Сьогодні у випуску Дана у ролі сексуальної боксерші, даю пояснення, як стати, викладаю схему світла, перший пробний кадр, швидко міняємо схему світла, викладаємо новий кадр, пускаємо дим, отримуємо ахіренні знімки. Так, зараз буде розбір схеми світла з дим-машиною, одним контровим джерелом світла теплого відтінку і переднім заповнюючим світлом, яке трошечки підмалює нашу модель і виділить її від заднього фону. Так, перший момент, який нам потрібно організувати, це підключити дим-машину, тому що вона найдовше в нас нагрівається, їй треба біля п'ятнадцяти хвилин, щоб вона повністю нагрілась і дала ту кількість диму, яка нам потрібна. Так, модель у нас вже повністю готова. Буде мокрий ефект. Боксерські рукавиці. Одягаєш обидві? Да, це хорошо виглядає. Йдемо підключати першим ділом дим-машину. Я лишу камеру і просто буде закадрово видно, що я роблю. Так, амаранка в нас вже є. Вибираємо saturation на максимум і вибираємо максимально теплий відтінок. Я хочу жовтий. Да, це в нас є. Все. А, і її ми будемо класти рівно за моделлю і поправимо по висоті її голови. Тобто поки що ми лишаємо так, зараз після цього ми поправимо і відрегулюємо її по висоті самої моделі. Тепер нам треба підключити дим-машину. Так, саму амаранку, я думаю, ми посунемо максимально назад, наскільки це можливо, щоб у нас лишився простір для маневрів. Все, дим-машина у нас підключена. Вже горить зеленим. Дим вже починає йти. Можна організовувати далі все. Ти готова?
Угу.
Покажись. Тобто на цій лампі, яка буде у нас на екрані і буде заповнювати модель світлом, нам треба максимально зробити маленький імпульс для того, щоб не перебивати заднік. Заднік має бути основним, модель просто трошечки-трошечки ледь-ледь має бути видно.
І тепер саму амаранку нам треба виставити за моделлю і виставити по її росту, тобто трошечки вище підняти, для того, щоб прямо за головою її було. А, на жаль, вже на перших тестових знімках ми помічаємо, що нам не вистачає повної темряви, тому що в нас одинадцята година дня. А от за мною видно, як а, пробивається світло, і для того, щоб максимально реалізувати цю ідею і вийшов той самий ефект, який нам потрібен, нам треба ще й заднік зробити темним. Це можна зробити темним, коли глибока ніч, трошечки відійти від заднього фону, тому заднік буде падати в тінь. Але якщо немає, я думаю, ми зараз будемо швидко повністю пересуватися сюди. Тут є темні штори, а тут ми далі знаходимося від вікна, я думаю, тут цей ефект вийде сповна, тут його легше буде відтворити. Інколи таке буває. Не судіть строго. Так, все. А зараз цю штору нам треба розкрити ширше, для того, щоб мати можливість пересуватися під час зйомки, більше, більше простору для маневрів, як кажуть. Все, у нас вже повністю все готово, модель стоїть, світло ми переклали, тепер заднік у нас чорний, і це точно дасть той ефект, який ми хочемо. А, я лишаю камеру і пішов запускати дим. Дякую тобі, що ти дивишся це відео, і в мене є для тебе коротенький анонс і навіть подарунок. Якщо тобі цікава робота зі студійним світлом і ти хочеш розібратись у всьому від А до Я, у мене є повноцінний курс по студійному світлу, це дев'ять уроків, які покривають повністю усі основи. І найкраще, цей курс вартує всього триста дев'яносто дев'ять гривень, тому я і на початку сказав, що можливо навіть подарунок. Так, це не помилка, я свідомо його зробив доступним для того, щоб кожен фотограф на старті міг навчитись свідомо працювати зі студійним світлом і правильно його використовувати. Посилання на курс залишаю в описі під цим відео. Дякую і успіху тобі! Так, всю першу партію диму ми випустили. Він вже повністю розсіявся. Зараз міняємо трошечки позу. О! І зараз буду йти запускати другу партію.
А суттєво по схемі, все як пояснював там. Нам просто був потрібний темний заднік для того, щоб було добре видно дим. Ми взяли чорну штору, бо того, що білий фон в тінь не падав, бо денне світло нам а, розливає на циклораму світло. А, темний фон, одне контрове світло амаранка. Можна використовувати просто звичайну, не ар джі бі-шну лампу, а звичайну просто з якимось кольоровим фільтром. Або якщо вам пощастить і ви знайдете, наприклад, на студії біколорну лампу, то просто виставити на мінімальну температуру, там десь дві тисячі п'ятсот, три тисячі, воно теж дасть м, жовте світло. От. І е, октабокс зверху на екрані для того, щоб трошечки-трошечки підсвітити модель. А тепер такий чисто маленький, совісний людський момент. Такі штуки обов'язково потрібно робити або на середині, або на початку. Можливо, хоча б за двадцять хвилин до кінця, бо якщо студія у вас на одну годину і після вас є люди, а студію треба встигнути провітрити, вигнати повністю все повітря, весь дим, для того, щоб люди, які прийдуть після вас, мали можливість пофоткатися, не фоткались у диму. Ну, типу, чисто братське відношення до іншого фотографа, не робити йому якоїсь підстави. Сподіваюсь, такий коротенький формат був цікавим. В такому самому короткому форматі буду розбирати більше різних схем, ділитись їми з вами. Все, лишайтесь на зв'язку.